Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Сьогодні 7 травня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» щодо технічного переоснащення, технологічного обладнання пташників на 84 тисячі посадкових місць в селі Дядьковичі Рівненського району. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Дозвольте представитися, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Попрошу представитись присутніх. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Трало Володимир Веніамінович. Я представляю «МАЯК-3», товариство з обмеженою відповідальністю. Працюю там екологом. Також представляю розробників даного ОВД.
Дякую. Наразі присутні представники суб'єкта господарювання, представників громадськості наразі в нас немає. Чекаємо приєднання представників громадськості 15 хвилин і продовжимо. Чекаємо 15 хвилин. Дякую.
Дякую.
Минуло 15 хвилин, представники громадськості до нас не приєдналися, тому продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Від представника суб'єкта присутній Трало Володимир Веніамінович, еколог підприємства. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» щодо технічного переоснащення технологічного обладнання пташників на 84 тисячі посадкових місць в селі Дядьковичі Рівненського району. Товариство з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 26 лютого 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території сіл Дядьковичі і Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації, Дядьковицької територіальної громади та Великоомелянської територіальної громади з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. 11 квітня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення, звіт з оцінки впливу на довкілля та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території сіл Дядьковичі і Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації, Дядьковицької територіальної громади та Великоомелянської територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 19 травня 2025 року. Сьогодні, 7 травня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, мирного дня. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.